Так. Мені було чудово.
Ні, не було.
Ні, не було. Було теж на А.
На А. Я А.
Ага. Діти, будь ласка. А, перестаньте говорити.
Ви були всі приблизно нормально все. <laughs>
Всі приблизно нормально, да. Було чудово з вами зустрітись. О, діти, ви думали про доброту кошеняти? За... А ви подякували за те, що він зробив? Дякую. Хтось походив по один.
Це каже, you're welcome. Чуєш? В смислі?
Да, you're welcome.
Not you.
Ні, не ти. Ми говоримо до киці. Дякую тобі, киця. Ми любимо тебе теж, киця.
А що там аж десь в углу?
Я не знаю. А
Тату, ти маєш це теж сказати.
тато теж це скаже.
О, це правда.
Ви. Ви кажете правду, дякую тобі, кицю. А будь ласка, візьми це як нагороду за те, що ти зробила.
А, шапочка утки! Все! Дай утку нам!
А це нагадує мені про части...
А!
що ти частина качиної сім'ї. Тату, тату, тату.
Це час
А це час для шоу і показу, і розказу. Абсолютно.
показати і розказати.
А давайте повернемося до цього.
Чого воно аж десь там?
Бред. Бувай, бувай, кицю.
Bye-bye!
Тудолу. А, насолоджуйся шляпою. Моє шоу і розповіді будуть найкращими.
Мені розкажи і покажи.
Ми кажемо, бувай, кицю.
Що таке?
Це дуже корисна інформація. Залишайтеся в безпеці, каченята. Майте хороше шоу і розповідь.
Покажу і розкажу. Show and tell. Де кит, де ця... О, уточка, ондо, ондо.
Так. О, супер.
Ага, яке смішне.
Так.
О, ондо вони де.
Да. Що ти виліз? Не даєш пройти. Гімнюк.
Ага. Що, тут більш нічого не було такого?
Та, по суті, ні.
Так, і що з цією рибою? Як же ж там? А, Ну-ка.
Так, якщо ми сюди підемо, це трошечки не туди.
Угу. Може, тут то?
Получається, ми перебиралися через цей.
Ні, чекай.
Якщо отак, то вже ні. Ну там теж риба є.
Угу.
Та срака, я забуваюсь вічно про це.
Хм.
Це вже не в ту сторону.
Це далеко кудись не в ту.
Да, можливо, нам треба трошечки сюди пройти.
І вверх тепер.
Ага. Може, з цієї сторони
Ну-ка.
магазинчику.
А, чекай, там дирка, там дирка, там дирка. Отут о дирка. Бо там ж собаками через неї пройти не можна.
Ага.
О, і тут шапочка.
Шапочка.
О, і косточка.
І косточка.
Отлично.
Сначала шапочку. І що, і що тут?
Петя, Петя. Бабочка.
Butterfly hat. Окей.
Чекай, інтересно, як вона виглядає.
Та самому цікаво.
Це просто бабушка на голові. Епічно, епічно.
Красуня, гарнюня киця.
Смішно. Ге-ге. Тут кісточка, да.
Так, кісточка. Оба.
Пум. Все, отлично, тепер кидаємо в цю миску, і собака.
І можемо проходити туди-сюди.
І собака буде тупо вместе. Все.
Все, вже змилось. Резко.
Зачепилася за миску, і вона вже тепер там навсігда.
Угу.
Та блін, як ж туди пройти? Ондо рибка.
Це може десь. Почекай, щось я не доганяю.
М.
Все, я поняв. Я поняв. Я поняв.
Де? Туто?
Ага. О-о-о-о-о-о-о.
Всередині десь чи що? Чи наверх йти?
Так.
Ну тут не пройдеш. Наверх, наверно, десь якесь вікно має бути. Обана! Блістяхи.
О, все, позабирав у неї.
Ага.
Оп.
Шапочка, шапочка.
Ой, шапочка ще.
Да.
Щось ми багато шапок підряд знайшли.
Да, щось дуже багато. Рис! Ой, цей онігірі.
<laughs> Онігірі hat.
<laughs> Капець, прикол. Що це птікає? Птічка. О, бум.
Ну, давай, ламай.
А, не зламалось.
Не ламається.
Дроп. Надо було дроп. Ей, <laughs> не туди. Опана.
Я хотів втопити.
То я теж так хотіла. Блін, не виходить.
Щось.
Да, ну ладно.
Та йо-моє. Якась вентиляція.
О, монетка. Ой, блістяшка, точніше. О, це вже магазин. А, ми тут же ж були.
Ага, то от воно що.
Ключики якісь. А, он до ще монетки. І там впереді, і там з тої боку. То що в магазині?
Походу, десь в магазині риба.
А, тут ось щось.
<gasps> Я бачу її!
А, до. А, треба було монетки взяти.
Та він впав.
Це ми маємо з'їсти чи... Ой, ні, тікай, тікай, тікай.
А, а.
Виходь з магазина просто.
Та біжи ти. Віддай рибу!
А. Треба почекати, поки воно уйде. Тікай, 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 тікай. Просто до виходу. Вперед, вперед, ні, не сюди.
<laughs>
Тут через це не вийде. Ти впустив рибину.
Та бачу. Може, просто її на місці з'їсти.
Риба. М, А ти, ти хіба не маєш її кудись віднести? Комусь.
В смислі? Я можу її з'їсти.
Ну, я знаю, я имею в виду, що, по-моєму, ти можеш її кудись е, комусь віддати.
Бум! I feel so much better. Let's go climb some ivy.
А, і вона тепер тепер виганяти буде.
Почекай, вона якась більша стала, ні? Ах, ти ж срака!
Да, вона тепер виганяти тебе буде звідси, бо ти з'їв.
А, а!
Мяу.
Чуєш ти?
А-а.
От ж ти. Мені кажеться, вона реально якось більше стала, чи ні?
Хто?
Киця.
Киця? Ні, ні, така сама.
Так, ну окей, рибку забрали.
Да, але як тепер. О, тепер там ри... О, то воно просто показує, де є рибка, яку можна жерти.
Да.
То там було стільки монеток. Пу.
Пофіг. Uh, hello everyone, meet all the animals. Fat cat. двісті shiny.
А, Bird Buzzer. Catch двадцять птиць. Little Litter Picker.
Мгм.
Треба отримати двадцять сім айте-, а, сто айтемів. Dumpster Diving, десять трешів. Поспати в сімьох місцях.
Хм.
Bust all the old birds nest. Ага.
Розкидати ці гнізда.
Колекціонувати всі шляпи.
А, киця.
Зламати сто об'єктів. А! <laughs>
Мгм.
Так. В п'яти коробки за-, залізти.
Мгм.
От ви срак.
Так, тепер.
Ну, взагалі, маючи дві, дві рибини, ми могли б попробувати фінішувати з грою.
Ні, там багато треба рибки з'їсти. По-моєму.
Не знаю, не знаю.
Там треба ж е, щось
Просто, може б і получилося б, я не знаю.
тут буде дути.
О!
Казала б де дути.
Та знаю я.
Там е, з птичою то щось треба було зробити, ні? З тим вороном.
Так. Окей, відправляюсь кудись.
Хих.
М-м- може, сюди поближче?
Угу.
Так, і... Ага, ми коло кота.
Ось кіт. А де вообще там, де ми маємо залізти? Де вообще наше ця, де вікно?
Ну, наш дім ось тут от. А там, де оце от.
А, а чо тоді ми переметнулись?
Да.
Давай попробуємо, значить. Ну, я не думаю, що.
Бо я, я поближче до риби підійшов.
А.
Просто.
Ну, попробуємо, значить, з'їсти рибку, но я думаю, що нам треба багато риби з'їсти, щоб вийшло.
Ой.
Опана, розбив.
Я не спеціально.
Так мало бути.
Да. Так, тут ми були, ні?
Ну, тут ми були, да, я пам'ятаю це. Залазь туди.
Він не залазить.
Ну, він має залізти.
Так, тут, значить, нічого немає.
Чекай, ні, там дирка є, щоб перейти через цю воду.
Ну та дирка закрита.
Там закрито?
Да.
Вон, бачиш, перекрито.
О, да. Блін, а як же туди зайти?
Вони же ж іноді закриті і не можна туди зайти. It's blocked. It's blocked, it's blocked.
Хм.
Та досить. Так.
Ми тут рились, по-моєму.
Да, вже рились.
Алло, дядя, харе.
Гімнюч.
<laughs>
Ай.
Ти не можеш по них бігти, бо він тут все время стоїть.
Та я знаю. Так.
Хм. Туди, по-моєму, ми проходили. Але нам все одно не туди треба до рибки.
Окей. М,
Туди, в ту сторону, походу.
Цій карті ще хрін поймеш.
Да-да-да, туди, туди.
Так. В цю більше сторону, так. Значить, десь тут.
Угу. Може, тут десь?
Не знаю, може.
А, ми тут були.
Ага.
Скидаю. <laughs>
Просто зламаю її своєю головою.
Все зламать надо.
Так.
<laughs> Опасно, опасно. Але тут ти нікуди не пригнеш вже.
Ну да. Думав, що звідси зможу.
М-м. Це треба в ту сторону. Туди. Там був на, типа, проход якийсь. Поняв, отут, по цій поліані наверх. По-моєму, там якось можна було пройти.
Угу. Щас глянем.
Бо ми тут вже вже лізли. Бач, ми не проліземо до, де, до дома. Тут.
Там же ж не везде одні ліани. Там наверняка є за що зацепитись.
О, м'ячика. Ми м'ячика м, до цього. Поняв? До. О, ворота внизу.
Угу. Так.
М.
Ну.
Тут то йти.
Ні, ти що? Так.
Тут то вперед просто.
Це не так-то просто, як кажеться. Якщо що, просто.
Ну.
Бо в такому один не потрібний move, і він пригає вниз.
У.
Так, є.
Так. Оліанка ще. Оце, виходить, на цей, на кришу.
Ага.
Угу.
Відпочив. Так.
Це там, де цей кіт валяється. Там ми мали щось йому принести, по-моєму, щоб він звідси здриснув. А, ні, ми, по-моєму, вже тут валялись.
Так.
Да, ми тут вже валялись, по-моєму.
Ну що ж.
Але що там риба? Покажи.
А?
А, він не бачить цієї їжі.
Окей.
М.
І що дальше?
Подивись, де рибка знаходиться взагалі.
Далеко.
Угу. По-моєму, десь тут можна перепригнути на якийсь балкон чи щось таке.
А тут от може.
Угу. І там, ну, типа, не наперед.
Ну там, конечно, хрен я перелізу. Звідси туди.
Ну, туди попробуй. Опана. О, тут ми ще не були. А, вода!
А! Трака!
Ондо монетка. А!
Steal the garden lunch. Вон риба.
Ондо, да. А якщо обійти?
Так, монетку я взяв.
Ондо ще монетка.
Так, можна перелізти.
Так. Виробити цей воду.
Ага. А вона відкриє. Прийде, відкриє, ми вийдемо. І крадемо, крадемо, крадемо. І їмо.
Є. Може, саме оцю рибину мені треба принести цьому?
Можна попробувати.
Щас тільки. А, я взяв.
А, ну, треба, щоб вона нас не схопила. Блін.
Так. А...
Хм. Ну, про- попробувати так само перелізти, як ми прийшли сюди.
Ну, це легко сказати, звісно.
Ну, попробувати, кажу. Ой. Обана. В смислі, що він?
Ну, не хватило потужності.
Хм. Так.
Е! А, він тут.
Ага.
Я щось не догнав трохи. А! Так, туди.
Туди немає як долізти.
Да.
Отак. Перепригнути.
Є.
І віддати йому риб'єну. Ну, це саме, саме цей близьке.
А. Так. I do not see any.
Він не бач, не бачить їжі, в смислі. Ну, все, їмо ту рибу.
Да. Пішов він до дупи. Та досить! Я в якісь ловушки до Джокера.
<laughs> Ну, ми там вже валялись на його місці, по-моєму.
Та думаю, не валялись.
Ні, валялись. Я помню, по-моєму, що я даже робила прев'юху якусь. Або ні. Але я пам'ятаю, що ми там вже валялись. Тепер третій. У-у-у.
Ага.
По-моєму, там е- цей, хто його годує, приходив в якесь определенне время. І ми, по-моєму, прийшли в то время, як він пішов їсти. Якщо я правильно помню.
Не думаю. Так. А де ще рибина? Ось тут.
Ну, да, аж далеко де.
Ага. Але що робити?
Ой. А, ні!
О!
Кіт!
Нам он туди от треба.
Наперед. Ми туди не прийдемо, там вода.
Ага. І перекрито.
Треба. М- як. О, ну ще дирка. Треба знайти якось, щоб там забрати ту фігню. Тут ми спали.
Заберемо. Да, тут ми спали. Да, хрен вийде.
Угу. Ні, треба якось. О, ну-ка, ну-ка.
Ні, по, по це ми не можемо залазити.
А.
Е...
Ой, що то за цей, бачиш?
Хамелеон.
Хамелеон. Він тут був?
Навірно, да, але ми його, мабуть, що...
А, ну це ми точно з ним маємо поговорити.
А, я мать. Да. Оп. Та йомаю.
<laughs> Обережно.
Та що ж ти? Він не пригає, коли треба.